Всім привіт! Сьогодні ми будемо грабити всі дома в Брукхейвені. Давайте ми переодінемося в костюм, з яким ми будемо грабити вже людей. <laughs>
Та ти що?
Так смішно виглядає. Так, цей купальник чорний. Давайте поміняємо форму тіла, щоб у нас е, зникло, <laughs> зникло моє лице. Отак. Зменшуємо свій ріст. І давайте візьмемо ще якісь речі. Давайте, щоб попранкувати людей, візьмемо пропс. Ні, ну що, такий мішок, щоб пробиратись.
І ну а що?
Е, що ще? Давайте ще бомбу, бомбу обов'язково. Це, це. Спальний мішок. Драбину. Ну, більше нам, в принципі, нічого не потрібно. Хм, Так, отже, давайте розпочинати. Одинадцятий будинок. Тут у нас він вже є. Беремо мішок. Давай, проникайся. Та які пропси? Так, проникли. Ти ж грабив? Зірвали. <laughs> Так, давайте вже тринадцятий будинок. Теж у нас тут є. Було швидко довольно сюди пробратись же. Цей будинок виглядає, ніби він якийсь преміум. Типу машинистий будинок. Будинок з машиною. Може тут буде, а де сейф?
Та ти що?
Де сейф? <laughs> Мені сейф надо. Де?
Подивіться, яка тютя.
Так.
О, духи я упав.
Ми на самий нижній поверх. Може, тут буде сейф, бо я чесно не знаю, де тут сейф. Але хочу грабити. А, це що це?
Реально.
Ні, тут нема. Мені сейф надо.
Коротше, я не можу знайти сейф, тому ви зрозуміли, що зараз буде. Ні, ну а що? Когось ограбили, комусь понаставили штук, все чесно. А комусь і понаставили штуки і ограбили. Все, давайте вже не будемо. І приступаємо до наступного будинку. двадцять три є. О, що за дівчинка? Це він. Так. Йдемо до нашого сейфа.
Дивись, що я знайшла.
Так.
Вагітний живіт.
Ограбили. До побачення. Ви нам більше не потрібні.
Дивіться, тут ще один песик.
Так, тепер двадцять четвертий будинок. Це якісь араби. Бистро, я прийшла. До побачення. Ми, в принципі, всі ограбили, давайте ми ще подивимось. Тьо, є ще якісь. Блін, ну це вже багачі. Ні, ну а що, попранкувати хочеться, знаєте? Не будемо залишати своє діло. Псувати іншим.
Господи, я скільки речей понабирала.
Угу.
А де ще одна така йолочка була?
Е.
Або вона.
Понаставили і тепер в цьому домі. Ні, ну а що заборонено? Перезайдуть з сервера, та й все. Буде їм спокій.
Франка хейтерша.
<laughs> Блін. Так, може ще тут якісь є? Ні, вже немає будинку. Ой, блін, вийшло якось, що це відео якесь закоротке. То давайте ще ограбимо банк. Ні, ну а що? Давайте поїдемо. Грабить банк. О! <laughs> До речі, я тут так подумала зняти якесь відео про Брукхейвен, якийсь влог. Можливо, я знімлю е, влог, як я переїжджаю в ось цей мотель. Ну, готель, мотель. <laughs> Так. Давайте. Ну, ці денежки нам не потрібні. Беремо нашу суперкарточку. А, то теж обграбили. То нащо я туди йшла? Це нам не потрібно, це нам не потрібно, це не потрібно. І це не потрібно. І це. Так, беремо тут. Я вже відновлю свій скін. <laughs> Йдемо. Перше ограбимо той банк. Оп, та блін. Грабі! Золото, привіт. <laughs> Так. Просто можна так. Тепер тут ми беремо топорик. Де він? А ось він. Р. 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 А, а чого не ламається? Може, молотком? А чого не ламається? Е, то ламайся, ключ. Твоя робота ламатися. Ну, будь ласка, ну топорик. Та як? Може себе трохи меншою зробити. Як розламати його? А во! Боже, яка я дурна. Йдемо. Оп. А сюди як?
Ти який дом управляєш?
А.
Блін, а тут зайнятий тридцять третій і тридцять четвертий.
Так. Певно, треба мішок взяти.
О, зараз ограблю.
А де?
Все, ограбили сріблястий банк. Все. В результаті я стала багачом, а на цьому все. Всім па-па!